Вітання, колеги, пасічники і пасічниці. Зробив такий продукт. Горіхи, насіння в меду чи з медом. І стало питання. Потрібна ж упаковка, щоб все це виглядало гарно, а не було тільки корисним. І зробив я з фанери, яка була вже вжитку, такі ящички, міні-ящички, коробочки. Мотузка для зручності. В дану коробочку стає три баночки. Має такий вигляд. На презент саме те, що потрібно. Дякую за увагу.